Воно не є новим для вас, здавалося б. Але перед тим, як я буду щось там мати слово, я хотів запитати, підніміть руки, будь ласка, хто з вас останні десь півроку або рік був на якомусь будь-якого формату управлінському тренінгу. Тобто там, де стояли питання про управління. Про управління. Ну, я бачу в цій аудиторії 4 особи. 5. Так, 5 осіб. 6, 7, 6. Ну, 7 осіб це для такої шановної аудиторії. Все-таки я собі смію стверджувати, при всій повазі до присутніх це замало. Чому? Тому що я постараюсь про це сказати надалі. Це ви знаєте, я не буду говорити, що мотивований, при тому мотивація це не гроші, а це внутрішня іскорка, внутрішній вогник, бажання ж робити, не просто щось робити, а корисне комусь, яке буде придатне потім після тебе і яке не потрібно переробляти. Бо ми дуже багато робимо, а після нас кажуть, що це все не так, давайте переробляти. Оце і називається мотивація. І те саме, чому школярі та студенти? Тому що при всій повазі до нас, їм належить зробити те, володіти такими навичками, які тут описані. Вони вже не в 20-му році потрібні, а вже зараз потрібні. Але в 20-25 роках це вийде на перший план. Це для всіх стосується, не тільки управління. Багатозадачність, критичне мислення, творчі здібності, управління талант, управлінський талант і таке інше, когнітивна гнучкість на завершення. Сьогодні я прийшов до вас з конференції, там мав виступ дуже короткий, тому що прийшов на 12 годину, щоб мати свій виступ. І там сказали таке: підбирають персонал, який обслуговуючий, спочатку кидають ручку на підлогу, якщо людина підняла ручку, значить вона годиться потім бути обслуговуваною. Якщо не підняла, значить апріорі не годиться. Чому я про це кажу? Чому я про це кажу? От, шановна мною Валерія Микитівна Лікан провела дослідження слухачів Дніпропетровської медичної академії за показниками, які є обмеженнями їхньої управлінської діяльності. При тому до цього вона зазначає, що мінімум 20% управлінців, які є сьогодні в сфері охорони здоров'я, вони не бажають працювати в сфері охорони здоров'я. 25% управлінців, які є, в них немає потенційних задатків, здібності до того, щоб бути управлінцем. Тепер, будь-який мій дзвінок, будь-яку територію України, і поїздки, і на схід, і в центр, і на захід. Коли запитуєш, скільки людей з кадрового резерву стали керівниками закладів охорони здоров'я, на яку відповідь?
Нульова. Нульова. Тобто щось готово. Коли запитуєш головного лікаря, що я зараз на курсах, підвищення кваліфікації, бо мені треба папір. І його запитуєш, так, а ти де зараз? Ти реально на курсах? Та ні, я не можу кинути лікарню. Я без слів. Коментарів нема. Я нещодавно був на конференції круглому столі, який проводив КМАПО, і в тому числі виступала Лариса Никитівна і Михальчук, соромний мною заміщика КМАПО. Всі бідкаються, що ніхто не чує тих людей, які готують управлінці в сфері охорони здоров'я. Про що це свідчить, коли людина не чує? І нас не чують. Про що це свідчить? А? Ну а чому ми нікому не потрібні? Кажуть, що ми нікому не потрібні. А чому ми нікому не потрібні? Чому? Причина. Коли я йду на роботу набиратися, чи ви йдете до когось роботодавця, то, напевно, приймають, навіть, може, я беру роботодавця, тому що все-таки нормальний роботодавець хоче бачити цінного працівника. Нормально, я беру нормальний роботодавця. Він бере людину, яка здатна щось зробити. Тобто, якщо нас не чують, значить нас замало навичок критично мислити. Там написано, когнітивна гнучкість і критичне мислення. Критичне мислення. Ми не здатні тут присутні поставити себе на той рівень своїми навичками, щоб нас не просто почули, а зробили так, як ми вважаємо за потрібне. Тому оце на першому місці, я тут червона лампочка, щоб я не оце, да? На першому місці розмиті особисті цінності на першому місці. Далі, низька здатність формувати колектив, невміння навчати підлеглих, нестача творчого підходу. А чого вчать на курсах і на кафедрі? Який менеджмент охорони здоров'я, які накази, які постанови, які ухвали. Люди не знають того, як бути самим собою, як управляти, працювати з людьми, як формувати колективи і інші всі тут речі, які тут зазначені. Неясні особисті цілі, хоч на останньому місці я теж зазначаю. Тому ми говоримо, що для того, щоб зробити щось, потрібно насамперед каскадування цілей. Оте, що сьогодні говориться законодавство, яке потрібно, без нього ніякий МОЗ, які б там не були ідеальні люди, якщо вони чітко не визначили в єдиному форматі і спільно з спільнотою медичною, через стратегічні сесії і інші речі, те, що потрібно зробити, ніякого поступу не буде. І друге, навіть якщо б це було, без управлінських кадрів зробити його неможливо. Сьогодні я смію стверджувати гірку правду, при всій повазі до тут присутніх, до себе особисто, 80% управлінських кадрів в Україні в сфері охорони не здатні до управління в умовах змін. Підкреслюю, не здатні до управління в умовах змін. А сьогодні є зміни.
Так, тому насамперед має бути таке річ. Якщо її немає, то жодна спільнота, жодна організація не стає успішною. Це довела практика всіх міжнародних компаній, країн світу, органів місцевого самоврядування і будь-яких інших спільнот. Якщо не чітко визначити дані речі, то результату не буде. Те, що ми маємо на сьогодні. Тут повтор цього, але, звісно, управління винагородою теж має бути. Бо сьогодні про це говорили. Але знову ж, це треба заробляти. А заробляти, маючи чіткі критерії. А ми розробили чіткі критерії управлінської діяльності для сфери охорони здоров'я. Хто знає свої чіткі критерії управлінця сфери охорони здоров'я? Підніміть руки. Чіткі критерії, за якими будь-хто, насамперед ви, можете сказати своєму керівникові, чи це головний лікар лікарні, чи це начальник департаменту, будь-кому міністру, що я такий-то, такий-то, відповідно до таких-то, таких-то критеріїв, маю право на те-то, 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 те-то. Жоден цього не скаже.
Що ми маємо персональний обов'язки.
Процесуальні обов'язки – це не критерій. Це те, що платять так званого оклад. А я кажу за результат діяльності і за компетенції, якими має володіти керівник сфери охорони здоров'я. Тому я переходжу до компетенції. Дуже прості слова. Компетенція, хоча в нашому законодавстві так написано, що на третьому слові голову зламати можна. На превеликий жаль, сьогодні освіти. Компетенція та якість, яка необхідна людині, компетентність – це рівень володіння якості для тої чи іншої професії. От компетенція держслужбовця – це те, що ми розробили, і на превеликий жаль, вони нікому не потрібні сьогодні в сучасній українській державі. Поки що. Поки що. Далі. Провідник змін. Оце та людина сьогодні, управлінець сфери охорони здоров'я, яка має відповідати таким компетенціям, на мій погляд. І на погляд багатьох HR, професіоналів, які знаються на українських реаліях, не закордонних, а які знаються на українських реаліях, які є успішними в своїй царині діяльності, які готові прислужитися державній службі. Порядність, патріотизм, принциповість. Якщо цих речей немає, то все решта не потрібно. Інша справа, що для того, щоб бути результативним, потрібно ще бути проактивним, інноваційно і креативним мислити, орієнтація на розвиток і ініціативність, результативність планування роботи. От приклад порядність. Як визначити володіння компетенції по цій компетенції? 5 рівнів, чітко написано, що таке нульовий рівень, що таке там 2 бали, що таке 12 балів. Елементарно все враховується, спеціалісти це вміють робити. І не треба ходити в Америку, в Грузії, в Штати чи там інші Азії. Все є в нас є, слава Богу. От далі. Це компетенція міністра охорони здоров'я, розроблена у 2004 році. Кому вона потрібна?
Якщо вони не потрібні нам, спільноті медичній, то як ми можемо впливати на рішення урядовців? Ніяк.
Ну, вони не медики, а урядові.
Тому закінчую тим, що тут написано. Хочеш змінити світ, стань цими змінами. Тому в мене до вас величезне прохання. Моя пропозиція для спільноти лікарської ради, зокрема Київської, залишається в силі. Провести стратегічну сесію людей. Це буде 30, 50, 60, 100, не має значення. Буде яка кількість людей, краще 100-120, більше не треба.
Вони не знають.
Розробити саме те, що ми хочемо бачити спільно на основі того, що вже розроблено, щоб потім кожен із нас пішов до лікарських спільнот, провів подібні речі, як вони, щоб підтримати те саме законодавство, яке є розроблене з депутатами Верховній Раді. На це потрібно 2 дня роботи. Зранку до ночі, з ночі до ранку. І не казати, що в мене часу немає, бо 25 років ми все спішимо, біжимо, займаємося, як казав мій шановний професор фізик Ігор, бігавнею. Вибачте за таке слово. Я прошу, щоб ми займалися успішною діяльністю. Моя пропозиція залишається в силі, я її публічно озвучую, тому що ті організації, які, повторюсь, досягають успіху, вони діють саме таким чином. І розробляють в тому числі критерії для оцінки своєї діяльності. Дякую за увагу.